Тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня. Тиждень важкий та напружений. В понеділок сонце переходить в Терези. Я вітаю представників цього знаку з наступаючими днями народження. Продовжуйте нести в цей світ красу та гармонію. Ви цікаве відео про Терези та транзит сонця по Терезам очікуйте завтра ввечері в моєму профілі. Сонце на цьому тижні в напруженій опозиції до Сатурну та Нептуну, а також в планетарній конфігурації до Урану та Плутону. Енергія цієї конфігурації напружена, тому може нести зміни як в особисте життя, так і в події світового масштабу. Притаманна холодність, відстороненість, невіра в свої сили та можливості, відсутність оптимізму. Хочеться уйти від реальності, багато непорозумінь, та й взагалі, щоб щось отримати, потрібно сильно напрягтися. В понеділок Марс переходить в Скорпіона, інстинкти та пристрасті стають інструментами для дій. Хороший період для отримання інвестицій. Марс на цьому тижні формує напружену квадратуру до Плутону, що супроводжується сильними емоціями, такими як гнів, страх та бажання влади. А також цей транзит підвищує пробивні здібності, сміливість та рішучість. Аспект агресії тому можуть загостритися і військові конфлікти. Бережіть себе і вдалого вам тижня.